Потужний дуже захід. І я от сьогодні на окрузі, і це вже третій проект, який ми сьогодні відкриваємо, попереду ще таких п'ять. І хочу сказати, що насправді сьогодні ми живемо дуже в непрості часи, страшні часи, часи великої війни. І це дуже добре, що ми, окрім того, що ми тримаємо стрій, що ми захищаємо нашу, нашу державу, що наші захисники боронять нас з вами, і це тримають це мирне небо над, над нашими головами, дають нам можливість відкривати такі проекти, реалізовувати такі проекти для молоді, для наших ветеранів. І е, ви знаєте, мені здається, що це унікально. Це український народ, який здібний в такі часи страшні стояти, робити щось нове, не стояти на місці, розвиватися. Насправді, дійсно, цей проект, він був такий ем, дуже довгоочікуваний в громаді. Е, коли голова заявив, що тут нам потрібно робити е, е, такий боксерський ринг, тренувальний залу, я ж не, не, не по цим справам, насправді. Я кажу, давайте будемо тир робити. Він каже, ні, давайте, Лариса Миколаївна, з цього почнемо, а далі буде тир. Я думаю, що це гарний початок, це прекрасна взагалі така подія, стільки людей долучилося. Ми разом з громадською організацією «Ми вінничани», коли об'являли конкурс <clears throat> «Твори добро», звичайно, прислухалися до громади, до молоді, до спортсменів, до ветеранів і долучилися до цього проекту. Дуже класно, що ми разом змогли реалізувати такий, знаєте, скажімо так, дороговартісний проект, але за дуже-дуже помірковану суму, тому що тут долучилися і обладнанням, і рингом, і всілякими там іншими контрибуціями. Так що мені здається, що це гарна справа. Я бачу тут стільки молоді, мені дуже приємно. І я е, закликаю також і дівчат е, долучитися до, до боксу. Це е, взагалі це спорт, це життя, це місце справжності, добра. І останнє, що хотіла сказати, що війна – це не тільки про біду і смерть, е, це і про життя. Мені один військовий це сказав, тому що ми, каже, боремося за те, щоб ви могли розвиватися, виховувати дітей, народжувати дітей, одружуватися е, і, е, мабуть, і займатися спортом, формувати патріотичне, гарне майбутнє покоління здорових молодих людей. Я вам